Ви знали, що Ізраїль не раз змінював американські винищувачі без дозволу США? Так, це правда. І ще більше, вони створили власну версію F-35, відому як F-35I Adir. Більшість країн зобов'язані використовувати ці літаки строго у тому вигляді, як їх поставили США. Жодних змін у програмному забезпеченні чи системах озброєння категорично заборонено. Але Ізраїль пішов іншим шляхом. Вони повністю переробили літак під свої потреби, замінили бортовий комп'ютер, встановили власну систему радіоелектронної боротьби і озброїли його бомбами Spice 1000, які можуть вражати цілі навіть без GPS. Жодна інша країна не мала такої свободи, але Ізраїль мав. І це не вперше. Вони змінювали свої F-15 і F-16 ще раніше, не питаючи дозволу у Вашингтона. Їхні інженери настільки досвідчені, що США іноді самі вивчають ці доопрацювання, і більшість із них досі залишаються таємницею для світу. Як гадаєте, це геніальність чи порушення правил? Напишіть у коментарях.